І е, Алекс Ленк написав: проблема в єдності Євросоюзу з'явилась через троянських коней Путіна, Орбана і Фіцо. От він це написав. А йому <laughs> відповідає Яско. Знаєте як? Щоб не розпався Євросоюз, їм треба створити, створити Міністерство єдності. <laughs>
Ну да, Міністерство єдності українському краще думати не так, як повернути українців, а як зробити все, щоб українці не виїжджали, і ще більше, як зробити, аби внутрішньо переміщені особи не повертались на окуповані території через те, що тут вони виявилися нікому не потрібними.
Ні, так послухайте, там же ж, ми ж сьогодні говоримо.
Я розумію, що жарт, звичайно.
Ні, я про інше. Про те, що цей міністр сказав, що їм буде, значить, вони не підуть служити, а будуть працювати. І додав шість місяців.
Да, звичайно, а потім ти не виїдеш. Так само вони, як і...
Ну, а, а чому?
Так само,
А що, хіба він не розуміє, що це дурість?
розумієте, не, не шукайте, не шукайте логіки і, і розуму представників української влади. Мені здається,
Я ж, я, я шукаю, бо я журналіст.
не шу... я, я не можу знайти.
Я журналіст, у мене нема іншого виходу. Пробачте. Що?
Не можна знайти те, чого не існує.